І кожен, хто тут побуває, берегом річки пройде, він щастя своє і кохання у нашому краї знайде, і доля хай нас не лишає, як хліб і рушник на столі, і Богу хай слава лунає, за щастя і мир на землі. Хай весела пісня лине в рідному селі, про життя твоє невпинне, краю рідний мій.
Колись тут степ шумів та пахло полином, з'явилося село нове, всі вірили в майбутнє світле, спокій і безпеку. І всі жили як цілий організм, будинки зводили, садок, адмінбудівлі. Серед таких спланованих створінь у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році з'явилася і наша середня школа. І виросла школа, як дитина, швидко. Через рік вона вже привітно сяяла своїми очима, світлими і чистими вікнами. Для села це вагома величень, бо з освітянством вже була напруга, дітей возили до іншого села. Зустрів дітей пан обідник добрий час. Лунав дзвіночок, мов струмок прекрасний. Хтось, може, й зараз пригадає свій перший клас у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році ранок ясний.
Радію душею і серцем, як в школу спішить дітвора, як верби купаються сонцем у хвилях грайливих Дністра.
Не забувай мрій і сподівань, безліч хвилювань, впевнено ішли.
У житті все має свою історію, свій початок, свій розвиток. Життя наче потяг, який стрімко несеться вдаль. На шляху його руху є й зупинки. Та в усіх нас була спільна зупинка під назвою «Школа». А далі у кожного свій маршрут, свої життєві далі і зупинки, свої пасажири, свої болі й тривоги, радощі й успіхи. Школа – це другий дім. Саме тут ми спілкуємось, навчаємося та дорослішаємо. Школа – дім, до якого не можна входити без хвилювань, навіть якщо ти давно закінчив її. З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року випущено чотириста дев'яносто сім учнів. За роки навчання їх було набагато більше. Хтось вийшов на проміжній станції шкільного маршруту.
Наші випускники вирушили з нею у життєвий вирій, залишивши в невидимих духовних нішах гамірне відлуння дитинства. Кожен учень – це неповторна доля. В одних світла, чиста і щаслива, в інших складна, непроста. Але як би не склалося життя, кожен з нас пам'ятає і згадує своїх шкільних друзів, учителів, подумки повертаючись на шкільний поріг, в рідний клас, де залишилось те, чого не можна змінити. Це історія, написана самими учнями і вчителями. І святий обов'язок кожного пам'ятати, оберігати і продовжувати її у своїх дітях і внуках. Летіли роки за роками, і на добру згадку про шкільні роки випускники залишали фотографії.
Школа єднає минуле й майбутнє. Школа – це місце, де все незабутнє. Школа – це шлях багатьох поколінь. Навіть не місце, точніше, наш дім.
Дім – охоронець мільйонів секретів. Скільки таких незабутніх моментів, перше кохання та перші дзвінки містять ці стіни за довгі роки.
Перший учитель, останній дзвінок, клас, перерви, відкритий урок, лінійки, навчання, батьківські збори, ігри, веселощі у коридорах.
Іспити – вступ у велике життя. В дитинство немає тепер вороття. Тільки у снах та у загадках про школу, в зустрічах друзів, вернувшись додому.
Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь.
Світлі мудрі слова вчителів, як життя незабутні уроки, і пісні тих шкільних вечорів, вірних друзів замріяні кроки.
Зрілі книги, як перший буквар, біля дошки хвилини тривожні, і сердець невгамований жар. Стерти навіть роки неспроможні, стерти навіть роки неспроможні.
Хай вітер юний знов п'янить, світанок
Горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь.
Здається, що з роками школа не змінюється, але це тільки здається. Роки залишають свій відбиток, бо школа має свою історію.
Задача з зірочкою. Дано. перше вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року відкриття середньої школи. тридцять перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року закриття закладу освіти. Знайти, скільки повних років школа давала знання своїм вихованцям. Розв'язання. Відповідь: тридцять дев'ять років.
тридцять дев'ять років. Багато це чи мало? Якщо про людину говорити, то все-таки мало. А коли про школу, яка навчає і виховує цілі покоління, то це вже відрізок шкільного життя.
Хоча їй тридцять дев'ять, вона ще молода. Сюди ми колись увійшли вчителями. У ній працювали і нею жили. Так сумно, що швидко літа пролітають. На скронях і в косах давно сивина. Та школа і учні сьогодні згадають, як ми віддавались роботі сповна.
Ми прагнули дітям знання передати, самі вони вчились багато чому. Навчали ми школу свою поважати і щедрими бути, і радіти всьому.
Жаль, час невблаганний, неспинний, природно. Не нас уже кличе у школу дзвінок. Та ніжно згадаємо юність сьогодні і учнів своїх, і свій перший урок.
Час поспішає, і роки летять так швидко, швидко, і от поглянь, вже тридцять дев'ять років школі, а тут же наша молодість пройшла. Ми молоді у ній дітей навчали.
Цікаво в рідній школі нам було. Згадаємо колись усе, як казку. Вона завжди залишиться для нас найкращим місцем, найкращим в світі.
Лежать в кишенях вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолуді. На серці тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні.
Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті.
На дошці дата, тема на урок, твір роздум, чи громаді потрібна школа. Скільки літ кипіло тут життя, тут своя історія писалась, людські долі, мрії, почуття. Із гнізда шкільного починались, по кутках розбіглися, коридори ніби оніміли. Якось вікна потьмяніли враз, засльозились від дощу чи втрати, мов питають, хто потішить нас, а кого ми будем виглядати? Закривають школу, це ж ніби сім'ю прогнати з дому. Закрили школу у селі. Сперечатись, плакати даремно. Та чи виграють усі виклик цей? Та це вже інша тема. Вже час.
Зошити всі закриті, олівці всі лежать, ми залишили слід у наших серцях, і ця мить пролітає, школа наша бувай, настав час іти далі, так що не забувай, школа прощавай, мої круті друзі. Ми закінчили рік і тепер ми йдемо пити смузі. Школа прощавай, моя стара парта. Сумуватиму я за тобою, бо все було варто. Останній наш дзвоник, і ми з класом стоїм. Всі спогади в серці, назавжди моїм. Сміх і радість і сльози, ну і все, що було. Цей день залишає в мені тепло, школа прощавай, мої круті друзі. Ми закінчили рік і тепер ми йдемо пити смузі. Школа прощавай.
Цей дзвінок на урок закликав нас усіх щодня. Вчителі кожен день дарували свої знання. Цей дзвінок на урок закликав нас усіх щодня. Вчителі.
Чому ж так довго не дзвенить дзвінок? Він більше не дзвенітиме ніколи. Ти пробач нам, рідна школо, що сьогодні ти сама, а не йде до тебе знову говірка шкільна сім'я, що порожні класи в школі, не галасує дітвора.
Там десь, там десь там дзвенів, і раптом зник.
Школа – це місце, де звучить дитячий сміх.
Школа – це те, що тримає громаду живою.
Школа – це серце села.
Ми різні, але нас навіки єднає ця школа.
Школа – це не стіни, це місце, де звучить дитячий сміх.
Десь там дзвенів останній дзвоник. Там десь, там десь там дзвенів, і раптом зник. Там десь, там десь там дзвенів останній дзвоник. Там десь, там десь там дзвенів, і раптом зник. Там десь, там десь там дзвенів останній дзвоник.
Колись гамірний і сповнений життя шкільний майданчик у Костичах тепер занурений у тишу. Він став мовчазним свідком наслідків реформ. Школа, яка раніше була осередком радості та знань, перетворилася на мовчазний спогад про виклики, з яким не впоралися всі. Очікуючи повернення учнів, колектив, який вже, на жаль, не збереться в повному складі, все ж тримає в серці надію, що одного дня сміх і енергія дітей знову заповнять подвір'я та класи школи. А поки будівля слугує свідченням стійкості, яка відмовляється дозволити знищити її дух. Тиша. Чи є у тиші ще надія? Вибір без вибору. Це питання, як кажуть, залишається відкритим.
Там десь, там десь там дзвенів, і Раптом зник, там десь там, десь там дзвенів
Костичі втратило не просто заклад освіти, ми втрачаємо частину себе.